І ще одного мера-сепаратиста вполювали співробітники ес бе у на півдні України. За ґрати потрапив мер Миколаєва. Дмитро Ніконов у квітні очолював антимайдан, закликав до відокремлення та створення Новоросії. Поки що за рішенням суду його затримали на два місяці. Колишньому міліціонеру та меру інкримінують зазіхання на територіальну цілісність. Персонаж неординарний, працював в органах, погнали за пиятику, був депутатом у міськраді від блоку Вітренко, потім керівником ЖЕКу та безробітним. Під час обшуку в мера знайшли агітпродукцію сепаратистів, а також незаповнені вербувальні бланки найманців на Донбас.
В той час, як наші військовослужбовці та добровольці захищають там державний суверенітет, так званий народний мер сприяв тому, щоб в терористичній організації, якою визнана там Донецька Народна Республіка, вступали мешканці нашого південного регіону.